В общем, зараз у нас буде челендж.
Кристинка хотіла вже другий тиждень заночувати, ну?
Зараз, да, хотіла челендж, буде зараз у нас челендж, роздає Дід Мороз по 500 гривень.
О, Дід Мороз наш.
<laughs> І ми йдемо купувати на 500 гривень кожному подарунок. І,
Дивіться, я папі, папа мамі, а мама мені.
Ну.
да, на 500 гривень.
Типа мама.
На, тобі 500. Тобі 500. І мені 500.
Ну, якщо мамі, то можеш тисячу.
Да.
<laughs>
Всім чесно має бути, мама сама хитра.
Да.
І суть челенджа: ми йдемо, розбігаємося зараз на півгодини, да?
Суть челенджа яка? На півгодини, да?
Да.
Да, на півгодини.
Коротше, 16:48.
І зустрічаємося тут біля ялинки.
Скільки годин?
Так.
Розлітається, да?
Я наверх. Я на.
Все, розбігаємося.
Все, bye-bye.
40.
Я наверх. Так, все. Я побігла. Я хочу, коротше, папі шапку купити. Я взяла його шапку.
Я знаю, куди я йду. Відділ белья.
Але подивимося, може, тут щось цікавеньке є. Цікаво, що тут мені Олег купить на 500 гривень. Так, що тут є таке прикольненьке? Щось може новорічне зараз. Подивимось.
Я поки боюся трохи, але ж я перший раз сама так гуляю. Я прийшла в магазин, подивлюсь тут шапку. Запитаю, чи є така шапка, яка в папи. Так, зараз тут будемо дивитися. Тільки така є. Я, кажеться, знайшла йому таку шапочку. Давайте подивимося, скільки вона. Я думаю, що вона дешева тут. Так,
Зараз Олег має прийти, не знає, як йому камеру тримати. Що в тебе вверху? От. Во. Мастер-клас провожу. Як тримати камеру.
Тако, а потім тако.
Да. А потім собі так, да, раз і в другу руку раз, і тут все.
Угу, окей.
Іди.
Короче.
М-ка, Елька. Питаю в тебе, яка М-ка, Елька?
Не то. Все, пока.
<laughs> Пока.
Це шорт. Ну, це комплект, я не знаю, чи ми так вгадаємо. А це от, дивіться, що це таке? Оце.
Те, що я показувала. Це ж те саме.
О, це воно, да, ніби.
Да, все виглядає, може, тут по-іншому. Така модель теж вона гарно буде виглядати на тілі.
Коротше, не знаю. О, а це прям якась така, да?
Да, цікаво воно. Теж боді йде.
Ой.
Це які прикольні носочки, типа тапочки. Але ми їй тапочки вже замовили, сьогодні мають прийти. То смисл купувати ще тапочки. Вон ще є такі всякі є.
Коротше, ходимо, шукаємо. Що кажете?
Нічні сорочки.
Нічні сор. А в неї є такі. Просто колір другий.
Така чорна може бути.
Оце такі, такі.
Дивлюся. Дивлюсь тут, що це можна їй таке вибрати. Прикольно. О, диви. О, вона ж любить цих чоловічки. А наскільки воно коштує? О, 339 гривень. Клас.
Чи я зараз з бюджету вилізу? Це взагалі буде треш. Зараз вони. Це не чесно, мабуть, але мама сама сказала, можна вилізти з бюджету.
Вже купила папі шапку, але покажу я вам її в кінці відео.
От. Давайте беремо.
І розмір М ми обрали.
Угу. Тільки. А можете наклеїти сюди ціну 500 гривень? Є у вас якісь?
У мене немає такого.
Та любий наклейте щось 500 гривень просто зробіть, можна?
То ви можете просто її забрати.
Та ні, то мені треба, щоб 500 гривень було. Можна так зробити чи ні?
Да.
І подивіться, що я купила. Я якусь ігру купила. Там якась ігра просто, я не знаю, що.
Може якийсь маркер? О, дивіться, ви кажете, немає. То видно, це таке. Ну просто скидка була 1600, а скидка стала 500 гривень. Короче, не знаю, що вийде, але я думаю, що вийде все. Все, коротше, ми скупляємо, зараз поміняли цінник. Ну, скажемо, що скидка, і все, не повірять, я думаю.
Тут ще Hello Kitty такі є. Але я думаю, їй то більше сподобається. Цій дитині вже все є. О, мочалку їй може взяти таку прикольну. Дивіться, яка прикольна мочалка. Точно! Зараз їй таку мочалку візьму. 100 гривень. Якраз їй треба мочалку. 440 гривень. Ще щось можна купити. Прикольно.
Друзі, срочна тривога. Коротше, зараз 17:11, а ми зустрічатись треба 17:20. А в мене ж є 70 гривень, я не знаю, куди їх потратити.
Короче, дивіться, як ми наклеїмо. Давайте і клейте.
Просто я собі я тако позаклею і все.
Да, о, тако наклейте, да. І тако просто якось. А маркер є якийсь, напишемо, що все, і пишемо 500 гривень.
Чорний є.
Коротше, ми з вами можемо йти ці фальшивомонетчиками робити десь. А, не. Ага. Да, це, звісно.
Ще й на касі.
Все на касі, да. Все, коротше, намотили. Бачите, кажете, не вмієте. А ще бі... Все. Коротше, спаковуємося, да.
Наверно, я вже все і йду до йолочки. Все, йду.
Все, дякуємо, дівчат. Все, дякуємо. Да, до побачення. До побачення, все, коротше, скупив. Поміняли ціну.
Я купила жвачку м'ятну і чупа-чупс з клубнікою, і що там внутрі жвачка, коли просмоктаєш. О, все, папа, я... Пап!
Привіт.
Так, набрала. Іду, бо вже мене чекають, а я стояла в черзі, дуже довго черга була. Накупляла подаруночки. <laughs> Стоять. Hello?
Hello. Ох, мама йде.
Hello?
Hello. І що?
А де твої подарунки?
У мене сумка не закривала.
Часи. А що, ми тут будемо розбирати? А я думала в кафе, що Я ще свої додавала.
Всі гроші? А я чесно 500 гривень. А ти ще додавала? А в Кристинки ще лишилося, а я рівно. Дивись, ти додавала, я рівно, а Кристинки лишилося, бачиш? Коротше, отак.
О, я не нашла.
Ого, ану. Ану, диви, що там.
Ой, а що це? А, не
Я навіть десь в пакет не вліз. Дві мішка.
Ой, заглава.
О, а це що таке?
Це не сумочка, це, мабуть, косметичка.
О, а ти дивись, вона як мішок цілий, ця косметичка. О, а це що таке? О, а
Косметичка така. Бачиш, вона з корпусу, ти собі можеш туди класти.
А воно ще під. А воно роз. О, диви.
Тут ще внизу можеш щось собі
Це на всю твою косметику, що тобі надарили, Кристинка. Оце да.
Що корпусом стає таким.
Все класно. Все, а тепер.
На тобі шапку. Красивенька.
Щоб ти не замерз.
Чуєш ти? Ну, як я казав, що я би шапку десь на як це на флісі?
На флісі шапку купила, так?
Макіло якийсь. Що за фірма?
А це я сюди ходила.
Де?
Це сюди.
Ого.
А, то це модна шапка.
Ти що?
За скільки гривень?
Не
299. Диви, в мегаспорті.
Ну, бачиш?
В мегаспорті.
Ну, бачиш?
Ну.
Хухри-мухри, де? Резиночка.
Все, диви, класно.
Ще Що, класно?
Да.
Ну, ж краще, ніж та моя, да?
Ні, давайте порівняємо. Я вот що. Вот я що.
Ні, ну та вже все, та вже стара. Ну тут резинка, тут хороша резинка тримає.
То що, це все, Кристин?
Це вже все?
На тобі ігру, будемо грати. Лисиця матриця.
Не.
Виграш.
Прокукукай. Не прокукукай виграш.
Не прокукуй виграш називається.
Не прокукукай.
Не.
А що трошки посмокчи поїш?
Посмокчай, пожуй.
Все потратила, да?
Ні.
А, понятно.
Ще кучу бабла?
О, у мене ж монеток.
Де ще понял, ще в тебе і здача твоя є. Тут такий цвет.
Така в тебе
Клас.
Переживаю, щоб ти.
Діставай.
Тут якісь. Я думала, то щось по-взрослому. Вау.
О, що не по-взрослому, яке ще може бути не по-взрослому, да?
Тобі Боже, що ти купив?
Чого?
Ти маю в тому йти.
Ну, то вдіватись до мене, як це, де ти маєш ходити, дивись.
Це рівно 500 гривень.
А рівно 500 гривень, десь, да, навіть ні рубля більше, ні рубля менше, да?
Покажи.
Де?
О, костюмчик от тобі.
Оце то да. Що, мамочка, як тобі?
Ага, прикольно. Дуже потрібна річ.
Дуже потрібно в сьогоднішній день.
Да.
О, бачу. Я навіть не бачу.
Супер.
Класно? Ну, бачиш, а подивися, ти його такого скільки.
Завтра вдіну в церкву.
А що, подивись, який класно. Ну. Ти ж любиш різними цими бусинками? Що, ну там 500 гривень, що ти дивишся? Що, не віриш?
Ну, бо не може бути від руки написано 500 гривень рівно.
Ну, що, це така скидка була?
Де?
Ну, це стара ціна була, а зараз нова, бачиш, 500 гривень, якраз попав на акцію.
Ти брешеш?
Ну, ну ж не бачиш ціну, чи що?
А можна ще один комплект купити за 500?
А я посліднє забрав.
Да.
Коротше, така ціна, так?
Ну, все. Ну, ціна, я платив 500, я нічого не знаю.
Тебе в поліцію за це не забрали. Ну, це, звісно, костюмчик.
Ти що, мам, не зацінила з першого разу, чи що?
Ні, я думаю, як це таке може бути за 500 гривень?
Ну, це акція була, я ж. Ну, от, ніхто ж не вірить, що акція була.
А де ти в ньому?
Ну.
Знаю, квартира нова буде, то й куплю тапочки.
Да. Буде ходити.
Буду ходити. Да?
Ти поїдеш до бабушки ночувати, а мама буде ходити.
Мама.